На сьогоднішній день не тільки держава, і також столиця знаходиться в дуже вкрай складному політичному, економічному стані, дуже складна гуманітарна ситуація. І ті проблеми, які не вирішились вже роками, вони накопичувались і на сьогоднішній день. Я зараз йшов в зал, зал, і до мене там десять листів дали по дорозі. Ви можете собі уявити, коли ти рухаєшся, пересуваєшся Києвом, кожен з киян підходить, просить. Ми не можемо всі проблеми вирішити е, одночасно, але ми повинні визначити пріоритети, ключові і поступово, крок за кроком, зробити зміни. І тому на сьогоднішній день я прийшов до вас презентувати програму першочергових кроків, яким чином ми будемо вирішувати проблеми, які на сьогоднішній день є в нашій столиці. Таких проблем декілька, і я презентував до киян свою програму, предвиборчу програму, і казав завжди, що зміни почнуться з Києва. І в цьому напрямку ми не зможемо зробити жодної зміни, жодної реформи, поки ми не зруйнуємо корупцію. Один із пріоритетів є удар по корупції. Прозоре, відкрите ефективне використання бюджету міста на потреби киян. Нам потрібно розвивати місто і в цьому напрямку. Один із ключових кроків – це залучення інвестицій в нашу столицю, створення умов для безпеки та комфорту життя кожного киянина, співпраця з громадою при прийнятті та, найважливіше, виконання рішень. Це також важливо. Я хочу, щоб ми по кожному з цих перерахованих пріоритетів зробили більш детальнішу, детальну презентацію. Коротко хочу їх представити. Перший пріоритет – удар по корупції. Централізований контроль. Служба внутрішнього контролю та аудиту буде підпорядкована меру міста. Оперативно будемо реагувати на всі порушення. Це ключове завдання. Друге. Прозорість. Впровадження програм «Прозорий бюджет», прозорі закупівлі. Кожна бюджетна гривня повинна бути під контролем киян. Корупція боїться прозорості. І це ключовий крок, яким можемо зруйнувати її.
В зв'язку з цим, третє. Режим онлайн. Модернізація інтернет-представництва київської влади для надання доступу до фінансових документів. Також після завершення модернізації сайту сьогоднішньої адміністрації можна буде отримати інформацію онлайн щодо послуг влади, повідомити про проблему, ініціювати петицію чи звернення. Також багато інших пропозицій. Четверте. Це зрозумілі правила. Спрощення та чітке, зрозуміле регламентування дозвільних процедур, так званий напрямок відкритого окна. П'яте. Публічний контроль закупівель, відкритість інформації, контроль цін та тендерів. Шосте. Аудит діяльності всіх комунальних підприємств, скорочення їх кількості та прозорість звітування або ділянка, хто її управляє, на яких умовах він орендує. Схем, яких у нас на сьогодні більш ніж достатньо. Кроки. Перший з них – цільове та ефективне використання коштів, аудит цільових програм, оцінка їх ефективності і перегляд та вилучення тих програм, які працюють неефективно. Друге. Прозора та зрозуміла кожному киянину політика тарифів, соціального захисту і, в першу чергу, тих, хто цього соціального захисту потребує. Третє. Видатки бюджету, перш за все, на нагальні потреби розвитку людини. Це розширення мережі дитячих садків, фінансування шкільної освіти, виходячи з потреб дитини, підтримка закладів охорони здоров'я відповідно до викликів сьогоднішній день та потреб пацієнтів, посилення контролю за ліками та їх ціноутворенням. Четверте. Забезпечення житлом через програму «Соціальна оренда». Передача в оренду за доступними цінами житла тільки тим, хто його дійсно потребує. П'яте. Наведення порядку в земельних та майнових питаннях, скасування незаконних рішень попередньої влади, На підставі того аудиту, якщо ви знаєте, зараз створена комісія, і ми ретельно перевіримо всі рішення, що стосуються бюджету, майна, землі. Упорядкування рекламного простору, запровадження стандартів реклами, яка б вписувалась в ландшафт міста, а не руйнувала його, що ми зараз бачимо у місті Києві. Шосте. Залучення громадян до співпраці в оновленому житловому фонді, у прибудинкових територіях, зокрема, контроль за виділенням коштів на ці програми. Сьоме. Виділення адресної соціальної допомоги за програмою «Турбота» тим, хто дійсно цієї допомоги потребує, а не тим, хто наживається на цьому, наживається на бюджетних коштах. Восьме. Аудит витрат енергії у Києві та запровадження енергозберігаючих технологій. Співпраця в цьому питанні з міжнародними організаціями, залученням коштів Світового банку, Є Б Р Р та інших структур. Дев'яте. Заохочення здорового способу життя та розвиток мережі спортивних майданчиків та розвиток спорту. Здоров'я дітей – це головне і це повинно бути нашим пріоритетом. Третій пріоритет – це залучення інвестицій. Ми розуміємо, що цей шлях ми можемо зробити, коли зможемо зробити прозорі, прості правила і інвестиції іноземні, вітчизняні, кожної людини будуть захищені. Ми повинні привести інвесторів зі всього світу і відкрити Київ для всіх інвесторів, зробити Київ інвестиційно привабливим. Тому такі кроки ми пропонуємо зробити для цього. Перше. Восени відбудеться Міжнародний інвестиційний форум, який сьогодні ми готуємо. Друге. Залучення приватного співфінансування проєктів, які держава не може, на жаль, на сьогоднішній день витягнути самостійно. Таких прикладів у нас дуже багато, довгострої, ті об'єкти, які не здаються, ми повинні залучати також до цього, щоб реалізувати їх інвесторів. Третє. Реалізація вже досягнутих домовленостей з міжнародними фінансовими організаціями. Зокрема, В цьому році ми повинні вже отримати це постачання вісімдесяти нових вісімнадцятиметрових тролейбусів до міста Києва вже в цьому році. Отримання пільгового кредиту за ставкою нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка на заміну ламп сучасного освітлення міста Києва. Залучення провідних іноземних фахівців для реалізації проєкту поліпшення кредитоспроможності К М Д А. Запровадження автоматичної системи керування дорожнім рухом столиці. Будівництво швидкого рельсового транспорту з Троєщини на правий берег Києва. Четверте – це розвиток транспортної структури. І тут я хочу підкреслити, які кроки ми передбачаємо зробити. Це оптимізація схеми руху громадського транспорту та зручного транспорту для пасажирів. Закінчення, нарешті-решт, будівництва магістралі з виходом на Дарницький міст. Вдосконалена система руху великогабаритного транспорту в денний час. Ремонт дорог і гарантії виконавчих робот та їх обслуговування. І також розвиток велоструктури, велоінфраструктури, і з цим звертаються особливо зараз багато людей влітку, в літній період часу. П'ятий напрямок. Залучення інвесторів для внесення промислових зон на околиці міста і створення там сучасних індустріальних парків, які б давали нам додаткові робочі місця, використовували великий научний потенціал нашого міста і також додаткові гроші в бюджет нашого города. Шосте. Для реконструкції старих будівель планується закріпити їх за відповідальними балансоутримувачами, які б могли привести їх в належний вигляд. Наступний пріоритет, четвертий. Створення умов для безпеки і комфорту киян. Тут нам потрібно вирішити багато проблем, які вже завісли роками. І перше питання, дуже важливе, стосується кожного з нас, здоров'я – це питання екології.
Нам потрібно стимулювати інвесторів для будівництва сучасних заводів з переробки відходів, використання нових, безпечних, екологічно чистих технологій для очистки води, а не хлор, який вже використовується для очистки води майже тільки у Києві. Друге. Оптимізація благоустрою. У земельному містобудівельному кадастрі створення переліку з відповідальними балансоутримувачами. Кожна територія в місті Києві повинна мати відповідальну людину чи організацію за цю територію. Третє. Реконструкція та будівництво парків і зелених зон, щоб у кожному мікрорайоні була своя зелена зона, де кияни можуть провести вільний час з дітьми, пройти, подихати свіжим повітрям, відпочити. Четверте. Цивілізоване вирішення питань, яке зараз турбує кожного киянина, це питань мафів. Також ринки, контроль за дотриманням законодавства і сприйняттям коштів, щоб вони доходили до бюджету, а не в кишені тих людей, хто кришує і використовує корупційні схеми. Це стосується ринків, мафів і так, і так далі. Кожен з нас, з киян, знає про цю проблему. П'яте. Створення муніципальної міліції, яка б використовувала напрямок захисту правопорядку, врегулювання вулиць, патрулювання в мікрорайонах, домів, вулиць, контролю за парковками і так далі. В цьому напрямку ми вже співпрацюємо з Міністерством внутрішніх справ для того, щоб доопрацювати необхідні зміни до законодавства. І шосте. Як кажуть, готовь сані влітку. Підготовка до зими, щоб вона цього року знов не захопила раптово наше місто. І останній пріоритет. П'ятий. Співпраця громади і прийняття і виконання ключових рішень. І виконувати їх.
Я це ключові кроки. Ми розуміємо, проблем велика кількість, але ми повинні зробити алгоритм дій. Я їх зараз презентував і крок за кроком пропоную розглянути цю презентацію. Одне хочу сказати. Людина, будь-яка сильна вона б не могла, не була, не зможе вирішити ці проблеми. На сьогоднішній день це питання команди. Команди однодумців. Питання команди людей, які готові долучатись до вирішення цих проблем. І команди людей, які готові брати участь в реалізації цієї програми. І тому я закликаю кожного з вас брати активну участь, закликаю кожного з киян бути соціально активним. І ці дуже непрості часи ми можемо пройти достойно, тільки об'єднавши наші зусилля.